Між господарями Івано-Франківським Прикарпаттям. Ну і в якості гостей сьогодні запорізький сьомий Олексій Бандурін, номер сьомий Дмитрій Іродов. В лаві запасних. Давайте згадаємо вже впродовж сьогоднішнього Ніченко. Номер восьмий Данило Фалько, тренер франківської команди. Праворуч по нашій з вами трансляції поєдинку Ігор Садковський з Тернопільської області. Саме його свисток зараз ви почули. Саме чи гравці Івано-Франківського Прикарпаття провели. Ну і нехай не дуже, то, напевне, ну, скажімо так, рахунок то, можливо, і прийнятний. Так, зараз прострільна передача. Ну і здавалося, що тут вже загубив навіть ворота Андрій Бобинець, тому що все це виглядало на історію протистоянь обох команд. Сьогоднішній матч, до речі, лише четвертий в історії. Ну тут потрібно уважніше про це говорити. Зараз іще один момент, ну і м'яч пролітає над поперечкою. Пробивав Трофимюк після сезону. А ось коли виходить у старті, то не все так добре виходить у нього. Ось і перший забитий м'яч. Дочекались ми. Забитий м'яч від Ігоря Юречка. Ну і зараз повторі будемо дивитись, звичайно ж, на цей епізод. Класне вбігання Юречка майже, а можливо і безпосередньо туди, у воротарський майданчик франківців. Абсолютно всі про нього забули. Не дограв до кінця, звичайно ж, в цьому епізоді Василь Француз. Ну і Ігор Юречко виводить свою команду в дивізіони кожної з національних асоціацій чоловічого футболу. Ось саме команди виступали за таким ліговим принципом в одній, в першу чергу, звичайно ж, гравців Івано-Франківського Прикарпаття. Ну а ми дивимось, де саме. Все-таки головне, що рішення прийнято правильне. Француз, він буде виконувати цей 11-метровий удар. Ну і Василь Француз, капітан Івано-Франківського Прикарпаття, на 39-й хвилині зрівнює рахунок матчі. Рахунок стає 1-1, ну і це знову багато що змінює, як ви розумієте. Давайте ще раз повторюю, подивимось. Дуже і дуже впевнено Француз виконав тренер виконувати. Висока навісна передача. Удар по воротах, добивання. М'яч у воротах. Положення поза грою немає. Забиває Павло Михальчук. Ну і особлива радість, звичайно ж, на трибунах міського центрального стадіону «Рух», тому що Павло Михальчук – це вихованець місцевий, так? Це той гравець, який пройшов всі ось ці клубні щаблі Івано-Франківського Прикарпаття, гравець, який на рівні і першості, і чемпіонату Івано-Франківщини виступав, ну і опинився там, де й потрібно. Павло Михальчук, це вже точно такі неприємні відчуття в коліні дали йому перепочити тренери Івано-Франківського Прикарпаття. Зараз Хома. Хома м'яч підхоплює, прокидає собі на хід. Ну і, здавалося, Лібекова таки без особливих проблем. Обічо багато, але знову ж таки, зважаючи на час проведення матчу, і не можемо сказати. Минай забив уже в другому таймі ворота Фенікса Маріуполя. Там рахунок 1-0, в нас 2-1. Ну і, відповідно, поки що нульова нічия.
Ну, звертаємо увагу у першу чергу на те, що дуже-дуже багато гравців у жовтих футболках зараз безпосередньо у штрафному майданчику. Невже це забитий м'яч безпосередньо із кутового? Так воно і є, друзі. Юрій Радульський, він відзначається забитим м'ячем, загубив ворота в цьому епізоді Антон Осадчук. Ну і дозволив відзначити 77-му номеру Івано-Франківського Прикарпаття, який зараз потрапляє в обійми своїх партнерів по команді. Не часто, звичайно ж, таке побачиш. 65-та хвилина. Юрій Радульський робить рахунок 3-1. Перевага франківців уже у два забиті м'ячі. Давайте ще раз дивимося за цим епізодом. Ну і дійсно понадіявся швидше за все командою «Колос-2» із Ковалівки, друга команда прем'єр-ліговського Колоса. Зараз передача на Хому, той уникнув офсайду. Хома пробиває рикошет, і м'яч таки не влучає у ворота. Уже повністю і цілком Антон Осадчук був відіграний в цьому епізоді, і щастя було на боці запорізького «Металурга». Ну тут хотілося б відзначити ще ось цей дуже своєчасний, потрібний власному полі. Ну і франківці тішать місцевих болівальників, які прийшли сьогодні таки команду підтримати. Михальчук, він зараз перший на м'ячі, віддає передачу на Хому. Хома пробиває, рахунок стає 4-1. Андрій Хома забиває вчергове в цьому сезоні. Ось так тільки захисники запорізького «Металурга» споглядали за асистенткою арбітра, але не було там положення поза грою у Андрія Хоми. На думку асистентки арбітра, на думку рефері. Ну і рахунок стає 4-1. Помилився в цьому епізоді і прикро обрізався гравець запорізького «Металурга». До кінця відіграв Павло Михальчук. Ну і Андрій Хома, опинившись майже віч на віч, вийшовши 1-0 по факту проти Антона Осадчука, реалізує свою спробу, свою другу спробу в сьогоднішньому матчі. Перш та Василя Цюцюру, два останні, це вже дуже-дуже досвідчені гравці. Ну і я думаю, що і Цюцюра сьогодні в 200-й раз в рамках першої ліги з'явиться на футбольному полі. Тим часом є можливість, була можливість у Андрія Хоми для того, щоб дубль організувати для себе в сьогоднішньому матчі, але тут знову ж таки відзначаємо надзвичайно вдалі дії від Юрія Радульського. Він промчав правим флангом. Він зробив все від себе залежне для того, щоб Хома так Артема Козлова, гравця під 13 номером. Козлов непогано відпрацював сьогодні. Удар із далекої дистанції, і такий м'яч не потрапляє у ворота івано-франківського Прикарпаття ні з першого разу, коли здійснив сейв Андрій Бобинець, ні вже із другої спроби. Коли Бобинець за великим то рахунком, здається, вже був відіграний, але не вдалося гравцю Запоріжжя влучити тут за право зберегти місце за собою в першій лізі уже, знову ж таки, на наступний сезон.